Наш, скажімо, урочистий, але дуже сумний захід, захід вшанування героя, якого знає весь світ, який віддав своє життя за нашу, за вільну Україну. І пропоную розпочати наш захід з виконання нашого славня, гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Будь ласка. Квіти зараз покладу.